Друзі, всім привіт! Давно не було ніякого відео на каналі. В принципі, там ще має бути як мінімум один випуск до тих дорога від кандидата в майстри спорту до майстра спорту. Більшість з вас вже знає, що воно в мене далі продовжується. З'їздив я на Кубок України, але виступив не зовсім удачно. Були просто деякі нюанси. Як кажуть, замало сили, каші замало з'їв. Саме велика проблема вийшла в присіді, тому що по цифрах я в присіді планував і, в принципі, по попередній підготовці я мав піднімати на порядок більше. Так сталося, що я почав 205 кг присід, так 205 і закінчив. А далі було вправа жим. З жимом, в принципі, мали бути самі великі проблеми. Я думав вийти на цифру 145 кг, але вдалося нам з друзями, яким я дуже сильно вдячний за підтримку, залікувати і локті, і плече, яке мене турбувало. В результаті я пожав 155 кг. Відео ви зараз побачите на своєму екрані. І, в принципі, можна було жати більше. Остання вправа — це була тяга. Багато з вас не розуміють, чому я перший підхід пішов 240 кг, а потім зразу 267. 240 я пішов так, щоб просто був зарахований підхід. Це вага, яку я знав, що я 100% підніму, враховуючи навіть те, що під час присіду останнього підходу на 210 кг мене заболіла зв'язка. Прийшлося там якоюсь заморожуючою спреєм якимось там пшикати, щоб воно мені легше було працювати. А наступний там другий підхід я пішов зразу 267, бо це якраз була необхідна цифра для того, щоб виконати норматив майстра спорту. Але Ну, трошки переоцінили свої сили, скажімо так. Якби хоча б було там 260, думаю, все би вийшло. Тим не менше, я не здаюсь. У мене з'явилося дуже багато нових добрих друзів, знайомих, тренерів, лікарів, дієтологів і так далі. І я планую свою підготовку продовжити і надіюся здобути то звання. А вам рекомендую на моєму власному прикладі вчитися, робити все правильно, берегти своє здоров'я. І навіть коли щось не виходить, не здаватися, боротися далі. Тому що дуже багато людей, які в вас вірять і підтримують. Всім дякую.